Мет Мерсер – це людина, про яку неможливо розповідати щось нове, бо у світі ен ер і це якась месія, який є ідеалом майстра. Для тих, хто не знає, хто це, це майстер найвідомішого ен ер і проєкту Крітікал ролл, якому п'ята редакція частково зобов'язана своєю популярністю, не кажучи про сторонні відео з порадами про проведення гри та просто забавні історії. В перспективі цей майстер породив якусь неадекватну кількість власних клонів, ставши також золотим стандартом майстрування, на якого всі рівняються. Звісно, його творчий шлях супроводжувався і вигадуванням власних класів та сабкласів для гри, найпопулярнішим з яких є Bloodhunter, який став класом на D and D Beyond, отримавши статус тринадцятого класу п'ятої редакції, хоч і на правах партнера, але відео не про нього. Існує клас, який своїм існуванням породжує купу запитань, навіщо та для чого він створений, а по унікальності він легко обганяє Bloodhunter, вносячи в гру унікальний для гравців концепт. Клас Lingering Soul, який я буду називати далі Загублена душа. У багатьох глядачів Крітікал ролл були теорії на тему того, чи мав цей клас відігравати якусь роль у кампаніях Мерсера та чи мав сюжетну важливість. Сам Мерсер у відео Fireside Chat говорить, що клас народився з роздумів про те, як створювати механіку одержимості для використання гравців.
Uh, the character, like spending a, a revenge plot or a specific role, and they happen to die in the game.
А після ця ідея еволюціонувала у повноцінний клас, де гравець грає за привида. Сам Мерсер розмірковує на тему того, чому персонаж, з яким є сюжетна прив'язка, просто має зникати з історії після смерті, особливо коли у грі є привиди та немертві духи. Це клас, який функціонує не зовсім як звичайні. Для того, щоб його мати, треба, щоб персонаж помер. Ну, несподівано, ага. Після чого всі його рівні класу конвертуються у рівні загубленої душі. Тобто воїн шістнадцятого рівня перетворюється на душу шістнадцятого рівня, позбавляючи ГМа болю створювати не звідки високорівневого героя на заміну. Переходимо до самого класу. І на старті особливо немає про що говорити. Кістка ХП Д шість, що робить привида вкрай м'якою ціллю, але це окуповується вміннями. Та ви абсолютно безрукий клоун, який не отримує ніяких володінь. Навіть володіння рядкитками усього одне. Поки що. На першому рівні у вас купа і купа бонусів та мінусів від абілки Ghostly Form, які ви бачите на екрані та які в принципі виправдовують те, що ви тепер привид. Тип істоти нежить, неможливість взаємодіяти з фізичними об'єктами, без носія, імунітет до купи станів та резіст до фізичних ушкоджень, які пояснює таку кістку здоров'я. З цікавого ще ускладнення при повторній смерті. Ми, як і при житті, коли падаємо в нуль хп, кидаємо кидки проти смерті. Але при провалі на цей раз ми помираємо настільки сильно, що тільки бажання може повернути цю душу до життя. Але і при звичайній привидній формі, коли цього персонажа повертають до світу живих, він втрачає всі рівні цього класу та повертає свої прижиттєві. Що ж тримає нашого привида у цьому світі? По-перше, незакінчена справа та абілка Spirit Binding. Ви маєте як привид обрати річ або істоту, яка вас тут тримає. Ви не можете бути від цього якіра більше ніж у ста п'ятдесяти футах та тягнетесь за ним, якщо він рухається. Якщо предмет знищений або істота померла, привид падає в ноль. Якщо він повертається у свідомість, то має обрати новий предмет чи істоту. Що дуже круто, можна приплести до історії, прив'язавшись до символічного предмета групи чи головного лиходія під час бою. Possession, другий рівень. Ви граєте за привида, який лише тінь самого себе, тому не дивно, що він як паразит буде пробувати зайняти чиєсь тіло. Якщо істота проти, вона має пройти ряд кидок харизми, але союзникам привида рекомендую автоматично його провалювати, бо привид не забирає повний контроль над тілом та взагалі допомагає. На свій хід душа може змусити носія негайно атакувати ціль у радіусі цієї атаки. Для приблизно всіх це перекладається як халявна атака по спільному ворогу. Також за цю дію привид може дати dash та ухиляння носію. Звісно, самого привида не можна обрати ціллю атак, окрім специфічних заклять, але сама душа отримує половину шкоди від того, що пролітає по носію. Тобто здібність можна використовувати як баф для союзників, чи як інструмент для злому формації ворога. Бо коли ворожий лукар робить ривочки до вашого варвара, чи ворожий захисник б'є по тим, кого має захищати, це неприємно для них. Consume Enchantment за третій рівень — це просто як якась проклята абілка. Душа може за годину жерти магію магічного предмету, забираючи його магічні властивості собі, після чого використовувати ці властивості на свою користь. Як? Залежить від вас та ГМа, бо напевно круто пити нескінченне кофе та змушувати людей навколо себе посміхатись. Якщо магічна властивість належала зброї, то при наступному використанні Possession ви можете дати всі ці властивості зброї свого носія. На п'ятому рівні ми отримаємо дві абілки, перша з яких Unseen Passenger дозволяє нам заволодівати тілами істот без їх відома. Якщо ми змушуємо їх зробити якусь дію, вони прокидають на здогадливість. При успіху вони розуміють, що вони одержимі. Друга дозволяє зайняти вже мертве тіло та дати йому один H P, даючи змогу знову взаємодіяти із фізичним світом. Тут не написано, що один H P – це максимальне H P. Тобто при присутності хіллера тіло може бути відновлено до свого максимального H P при житті, даючи змогу зайняти тіла усього монстр-мануала, не втрачаючи ефективності. Obfuscate за сьомий рівень можна сміливо перейменовувати на Uncanny Dodge, бо ефект той самий. Реакцію ви можете споловинити шкоду, що по вам прилітає. Коли ви всередині носія, можете зменшити цю шкоду в чотири рази, що круто, але не для вашого носія. Дев'ятий рівень Clinoglossi, коли ви всередині носія, то можете змусити його сказати щось не більше двадцяти п'яти слів. Якщо носій намагається виговорити закляття, то також реакцію можете змусити неправильно їх промямлити. При провалі ряд кидка статури. Кількість використань для першої функції щось типу безмежна, але щоб використовувати другу, треба бути генієм тактики та завчасно залізати у ворожого мага, а потім чекати на підходящий момент. Десятий рівень Supernatural Body дає швидкість польоту, нарешті, та дозволяє використовувати безкоштовну невидимість два рази на день, роблячи інфільтрацію в чиєсь тіло набагато простішим. Тринадцятий рівень Piercing Chill дозволяє бути ще й більшим дізейблером та реакцію надавати вашому носію Disadvantage на атаки.
чотирнадцятий рівень Ghastly Visage. Ви приймаєте жахливу подобу вашої немертвої форми, лякаючи істот за вибором. Просто помийка, а не здібність на чотирнадцятому рівні, яка дарма витрачає вашу дію. Eternal Spirit за вісімнадцятий рівень робить вас безсмертно мертвим. Побільше ви не прив'язані spirit binding ом до чогось. Та коли ви провалюєте всі кидки проти смерті, ви повертаєтесь на це ж місце через двадцять чотири години зі штрафом мінус чотири до практично усього. Коли ви робите довгий відпочинок, штраф зменшується на один. вісімнадцятий рівень дає Possession Mastery, дозволяючи брати повний контроль над істотою, та у свій хід вона не може робити щось, що ви не хочете. Звісно, з певним обмеженням, як використання вашої реакції на активацію реакції істоти. Але збити цей стан набагато простіше, просто вдаривши по носію. Фінальна абілка Ravage Soul – це якесь супернасилля, бо коли ви знаходитесь всередині істоти, ви можете вичувати її дух з тіла, наносячи дванадцять до десять шкоди. Якщо ХП істоти падають до п'ятдесяти та менше, вона вмирає. Далі сабкласи, що звуться покликами, та при встановленні привидом на першому рівні, ви вже можете обрати один із них. Поклик гніву – сабклас, що втілює в собі темну версію привида, роблячи з нього справжнього монстра, що живе в темряві та поглинає життя інших. Ви маєте при виборі цього сабкласа обрати інтелект, спритність або харизму. Цей стат стане вашим аспектом, від якого скеляться всі вміння сабкласа. Незалежно від вибору, ви отримуєте володіння рядкитками інтелектом. Перший рівень Scything Claw. Ви отримуєте природню зброю, чия шкода на початку один де вісім плюс ваш стат аспект. Якщо істота жива та не є конструктом, ви лікуєтесь на половину шкоди, що при умовах зростання цієї шкоди з рівнем та резистів класа робить цю абілку більше ніж гарною. Шостий рівень Shadow of the Grave дає резист до холоду та некротики і Dark Vision. Якщо ви під прямим сонцем, то майте перешкоди на атаки та уважність. Коли ви всередині істоти, можете дати їй бонуси від цієї здібності, але з ними також і йдуть і мінуси. Одинадцятий рівень Aura of Midnight гасить все немагічне світло в радіусі тридцяти футів навколо вас. До того ж, коли якась істота помирає у темряві чи тусклому світлі, ви отримуєте додаткове ХП. Одна тільки ця здібність змусить вас завжди бігати з вашим пройдисвітом чи рейнджером. П'ятнадцятий рівень Create Spectre. Ви можете створити з тіла мертвої істоти спектра, що буде вас слухати та виконувати ваші прості команди. Спектрів не може бути більше, ніж модифікатор вашого аспект стата. Прикольний сабклас, що дозволить допомагати групам, які працюють непомітно. У випадку, якщо стелс провалиться, можете кинути на ворогів спектрів та себе, танкуючи, поки ваша група тікає. Вас все одно потягне за об'єктом, до якого ви прив'язані. Поклик Полтергейста. Сабклас орієнтований на танкування та створення повноцінної бойової одиниці. Ви так само при встановленні сабкласу обираєте стат аспект, але на цей раз гарантоване володіння рядками – це сила. Перший рівень Implements of Anger, який дає володіння зброєю та дозволяє брати більше з рівнем. Та Hound, який виправдовує назву полтергейста, дозволяючи швирятись акі мавпа у ворогів предметами. Якщо предмет це зброя, то воно і дамажить її дайсом. Також можна вирвати у ворогів їх зброю. Бонусом дає кентріп магічна рука. Шостий рівень дає цій здібності свого роду мультиатаку, де ви можете так само кидатись вже двома предметами. Справжній шостий рівень дає Spectral Warrior.
Який дозволяє за бонусну дію обрати предмет, що можна одягти, та одягти його. Лол. Якщо це броня, вона дає свій клас захисту, ігноруючи вимоги по силі та володіння. Офігезна річ, що може втілити ту сцену з другого Хелбоя. При тому, що у цій грі є слуга Леока, який виглядає дуже схожим. одинадцятий рівень. Phantasmatic Force. У порівнянні з минулою абілкою нудно, можете обрати істоту, і вона при провалі рядкидка може використовуватись як предмет, який можна швиряти та рухати. Що, незважаючи на мою зневагу, все одно дозволяє викидати ворогів у провалля, рухати їх у більш вигідну для себе позицію та бустити товаришів. Torrent Rage, п'ятнадцятий рівень. Ви берете всі предмети навколо себе та закручуєте їх у вихор. Він дамажить всіх ворогів на D шість та існує хвилину. Можливо, коменти зможуть мені пояснити, чому це краще, ніж spell третього рівня Spirit Guardians, бо я не розумію користі на цьому рівні. До речі, про Spirit Guardians. Останній subclass – це поклик Spirit Guardian. Це Sugar Daddy групи, який спрямований виключно на бафи. На початку треба знову брати stat аспект, тільки на цей раз харизму або мудрість, при гарантованому володінні рядкидками харизми. Перший рівень Invoke Smite доволі нудний. Ви за бонусну дію бафите зброю, і до кінця вашого наступного ходу вона додатково дамажить. Шкода збільшується із рівнем, і вочевидь абілка створена виключно для бафа союзника. Sympathetic Mending теж за перший рівень. Дозволяє по вибору лікувати союзників, з ростом рівня збільшується лікування та кількість його використання. Divine Barrier, шостий рівень. Реакцію, коли по вашому носію попадають, можете додати до його обладунку або ряд кидка ваш модифікатор аспекта, перетворюючи провал на успіх. На жаль, ця здібність блокує використання possession а до кінця довгого відпочинку. Concentrate Emanation, одинадцятий рівень. Душа робить навколо себе сяючу ауру, що дамажить три D шість, якщо ціль провалює ряд кидок. Це, блядь, буквально Spirit Guardians. Це буквально spell, про який я тільки що говорив. Тільки на один dice менше та без різа швидкості. Креативненько. Savior Spirit, п'ятнадцятий рівень. Ви знову випромінюєте ауру навколо себе, при якій ваші союзники при рядкотку смерті, коли у них випадає з вісімнадцяти до двадцяти, отримують один H P. Тобто це автоуспіх від смерті. І здібність за цей же рівень Guardian Transformation дозволяє пробафати вашого носія до нельзя, даючи йому резист до фізичних ушкоджень, імунітет до отрути та отруєнь, швидкість польоту, можливість ходити крізь стіни та імунітет до ось цих condition ів. На мою думку, клас бомба та забути абсолютно несправедливо. У ньому купа цікавих механік та відігравання саппорта, а це, на мою думку, його основна спеціальність, має бути набагато веселіше, ніж аналогічна роль барда та друїда. Велика подяка спонсорам каналу F F, Блосіч, Олександру Коренєву, Дасту, Мішель, Дюдтіему, Стілбобу, Ісусу Безбожному, Хонзіанхаузу та Данилі. Для всіх інших ставте лайки та підписуйтесь. Па-па!